Друзі, привіт! Сьогодні зробимо невеличкий комплекс на верхню частину тіла. Розтягнемо грудний відділ, розтягнемо м'язи спини, хребет, а також в кінці тренування ви відчуєте легкість в плечових суглобах, рухливість більшу, і вам стане добре. Спочатку давайте, щоб ми розслабили наш мозок і тіло, щоб ми сконцентрувалися повністю на собі, трохи подихаємо, буквально декілька циклів дихання. Сідайте, як вам зручніше, також руки ставимо теж, як вам зручніше, або на коліна, або просто складаємо разом. І починаємо дихати, робимо глибокий вдих, очі можемо закрити, і щоб більше увагу в себе налаштувати, і починаємо дихати. Глибокий робимо вдих і видих. Вдих робимо через ніс, а видих робимо через рот. Видих робимо більш довгий, ніж вдих. І видих ми не робимо різкий, да, не такий ф. Нам потрібно навпаки налаштуватися на м'якість процесу, на спокій, тому видих робимо довгий і повільний, нібито задуваємо свічку губами. Продовжуємо дихати, кожен дихає в своєму темпі, не поспішаючи. Коли ви дихаєте, спостерігайте за собою, щоб ваші плечі не піднімались, ваше тіло максимально розслаблене, ваш корпус, ваш хребет рівний. Ми маківкою тягнемося наверх. На вдиху ми розкриваємо грудний відділ, грудину, легкі і ребра. А на видиху повільно-повільно все збираємо, як в корсет. Живіт, ребра. Нібито пупочок прилипає до хребта. І ще буквально два цикли дихання. І ще один.
Добре. І зараз м'яко починаємо працювати з м'язами шиї. Опускаємо голову вниз. І відчуйте, як розтягуються ваші м'язи шиї задньої поверхні шиї. Голова не напружена, вона в вільному русі. Добре. І м'яко повільно підіймаємо підборіддя наверх, не запрокидуючи голову сильно назад. Розтягуємо передню частину шиї. І зараз в динаміці продовжуємо робити вниз і наверх, опускаючи і піднімаючи голову. Ще робимо два рази. Добре. Рівна голова і нахили в сторону вуха до плеча йде. Теж впродовж всіх вправ, впродовж заняття відчувайте своє тіло. Ми все робимо комфортно, не напружуючи його. Добре, залишили на правій стороні. І опускаємо через низ, робимо півколо в одну і в іншу сторону. Тільки через низ. Постарайтеся розслабити голову і відчути, як розтягуються м'язи шиї. І зараз робимо повільно коло в одну сторону і в іншу сторону, не запрокидуючи голову сильно назад. І вийшли в ісходне положення. Зараз робимо вдих через руки, витягуємо за руками вверх. І видих, ми скручуємося назад, виштовхуємося однією рукою за коліно, спинка рівна і дивимось назад, видих. Зробили знову вдих через руки в центр і видих, скрутка назад.
І зараз в динаміці робимо без перерви вдих, видих, вдих, видих. І ще по два рази на кожну сторону. Постійно тримаємо спину максимально рівною. М'язи живота підтримують наш рівний хребет. Добре. І тепер розташовуємось на четвіреньках. І з цього положення долоня під плечем, коліно під кульшовим суглобом. Ми робимо кошку-корову, виштовхуємо вверх спину, робимо антипрогин на видиху, видих. І зараз руками виштовхуємося трохи назад, акцент зараз на поперек. Тобто ми зараз максимально-максимально розтягуємо м'язи попереку. І на вдиху м'яко перейшли в прогин. Маківкою тягнемося наверх. Тут плечі повинні у вас бути опущеними. Якщо ви затискаєте плечами шию, це означає, що ви в напрузі знаходитеся. Навпаки, видих зробіть і виштовхніться руками від підлоги, опустіть плечі, шию зробіть довгу. Видих робимо, округляємо спину, знову акцент на поперек, не піднімаємо плечі. Максимально-максимально на видиху пупком вижимаємо поперек наверх. І на вдиху знову повільно прогин, вдих. І видих. Округляємо спину, трошки виштовхуючись руками назад. Знову вдих і видих. Вдих і видих. І ще один раз. І видих. Угу. І тепер з цього положення з круглою спиною ми уходимо трохи вперед і зараз робимо хвилю назад. Вдих, прогин, таз назад. І видих, округляємо спину вперед, витягуємося вдих. Тут працює все тіло. Також працює шия, голова, все працює одночасно.
Вдих і видих. Вдих. Відпустіть думки, і ваше тіло просто само по собі почне рухатися так, як потрібно. Вдих назад, видих вперед. І ще два рази таких робимо. Така гарна хвиля. Ще один. Добре. Сідаємо на п'ятки, тягнемося за руками вперед. Витягуємо руки вперед, відчуваємо, як витягуються м'язи спини, як витягуються наші лопатки. Уявляйте собі, що вас хтось витягує за руки, ось тягне вперед, вперед, вперед. <clears throat> Ми залишаємось в цій позиції, але відчуття тонусу в натяжінні в м'язах спини, особливо навкруги лопатки, у вас повинні відчуватися. Голова опущена, розслаблена. Угу. Переходимо знову на четвіріньки. І правою рукою піднирюємо під ліву. Ми робимо тут видих, а на вдиху виштовхуємося нижньою рукою і тягнемося наверх. Тут вдих, розкриваємо грудний відділ. Видих вниз, вдих наверх. Продовжуємо робити ще 6 разів. Обов'язково ось тут наверху виштовхніть рукою нижньою від підлоги, так, щоб грудний відділ перейшов вперед трохи. І ще пару разів. Вдих, видих. І ще один раз. І залиштесь в цьому положенні, тримаємо 5 секунд. Добре. І зміна. Те ж саме на вдиху вниз, ой, на видиху вниз, на вдиху наверх. Вдих робимо на розкриття для того, щоб наші ребра розтягувалися, наша грудна клітина розтягувалася більше. Видих вниз, вдих наверх. Продовжуємо.
Ще один раз. І залишились наверху. Виштовхуємося рукою від підлоги, груддю тягнемося вверх. Добре. Зробила, опустилися на п'ятки, потягнулися за руками вперед. Угу. Знову переходимо на четвіреньки і робимо полуколо, напівколо назад рукою. Ця вправа дуже хороша для рухливості в плечовому відділі, особливо підходить для людей, котрі постійно сидять, мало рухаються. Тому зараз ми якраз починаємо робити максимальні рухи в плечових суглобах. Погляд за рукою назад. Якщо ви підіймаєте руку і у вас рука ось тут, і ви не можете, да, підняти вище, це означає, що мобільність вашого плеча невелика, тобто амплітуда невелика. І тому мобільність потрібно покращувати. Що ми зараз робимо? Ще два рази. І ще один раз. Угу. Зміна. Поміняли. На іншу сторону видих і вдих. Видих і вдих. Кому тяжко робити вправи такі, да, ви, наприклад, зробили 2-3 рази, відчуваєте вже якусь напругу. Тому ви можете відпочивати і потім продовжити. Але нам потрібно обов'язково теж старатися. Робіть в своїй амплітуді, робіть м'яко, комфортно. Старайтеся, не навантажуючи свого тіла, з легкістю працювати. Добре, знову сіли на п'ятки, відпочинок невеликий.
Угу. І зараз сідаємо на п'ятки. Продовжимо працювати з розкриттям грудного відділу. Ми розкриваємось, робимо вдих і видих, округляємо спину, витягуємося з руками вперед. Але тут не прямі руки витягуйте, а трохи зігнуті, нібито берете шар великий в руки, його обіймаєте. Нам потрібно, щоб наші лопатки, да, нібито розтікалися по спині таким чином. І продовжуємо вдих і видих. Все робимо в динаміці. Робіть в вашому темпі. Але головне, щоб ви не робили це швидко. Робіть м'яко, плавно, відчуваючи своє тіло. Вдих робимо на розкриття грудного відділу, тобто руки назад. Тут вдих. Видих. Округляємо спину. Ще два рази. Опустили ручки. <clears throat> Невеличке розслаблення після навантаження в вправах. І зараз робимо замочок. Витягуємося за руками наверх і робимо 10 поштовхів назад. Видих, видих. Не прогинаємося в спині, утримуємо рівну спину м'язами пресу. Видих, видих. Невеликий прогин у вас може бути в спині, але не сильний. Добре, залишили ручки наверху і опускаємо плавно вниз. Теж беремо замочок вниз, витягуємо вниз і залишаємось в цьому положенні. І підіймаємо замочок наверх.
Добре, зробили. І зараз переходимо знову в наше начальне положення. І зараз будуть у нас наклони, нахили в сторону. Видих робимо, розтягуємо бокову лінію спини. Особливо відчувайте, як розтягується у вас міжреберний простір, тобто ваші ребра, да, вони розходяться, і відчувайте цю розтяжку в м'язах приємну. І на іншу сторону. Видих. Зараз обов'язково залишаємося в позиції в такій на декілька секунд. Не робимо швидко нахили в одну в іншу сторону, для того, щоб наші м'язи звикли до цієї розтяжки. Ви спокійно дихаєте і відчуйте, як коли ви робите вдих, ваша грудна клітина наповнюється і виштовхує ребра вверх, і ви відчуваєте ще більше витяжіння в цій зоні. І в іншу сторону. А тепер додаємо, ми нахиляємося в сторону зараз, а тепер нахил в діагональ, витягуємося за рукою вперед, розтягуючи максимально м'язи спини. Повертаємося в сторону, але тепер більше груддю тягнемося вверх і в ісходне положення. І ще в одну сторону так робимо. Видих, в діагональ. Знову в сторону, але груддю тягнемося вверх. І в ісходне положення. Добре, зробили вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Опустили руки на коліна. Зараз вже закінчимо цю коротеньку практику. Трохи подихаємо знову. Максимально відпускаємо навантаження з тіла.
Зараз відчуйте, як ви себе почуваєте, як почуває зараз ваша постава, чи є зараз зміни, як було до заняття і як зараз після заняття. І робимо ще один раз заключний вдих і видих. І я рада, що ви зробили цей комплекс зі мною. Надіюся, що ви стали почувати себе легше і ваше відчуття змінилося на краще. До наступного заняття.